Всім привіт, мої підписнички! Сьогодні ранок, 8 година на годиннику, і я зараз буду обходити своїх курей, давати їм їсти і показувати вам, щоб ви ознайомились. З вас, як завжди, лайк, підписка, і ми переходимо далі. Смачно. Ось мої курочки, деякі ще сплять. Бачите, ось. Деякі ще вже ходять. Тут в них темно. Зараз всі повибігають, бачите. А я зараз буду їм давати їсти. А ви, мадами, чому не злазите? А дивитесь на мене. Бачите, три лишились, зараз зійдуть. Раціон моїх курей на ранок, на 20 курей в мене відерце пшениці. У нас дощ, гроза, а курам обід по розписанню. Бачите? Курочки їдять. Давно я вже таке відео не знімав раніше. Бачите, о. Спиші чи підросли, о. Основна господиня наша. Йдемо зараз їм друге місце ще нам. Ще тут чуть-чуть насипемо, тут, тут і тут. Ну, отак. Зараз їм ще потрібно кабачок натерти, який вони благополучно розпорять і затопчуть. Але що маємо, то маємо. Так. Всі їдять, всі задоволені. Хтось зранку всіх будить. А такі мої курочки. Зараз їм будемо терти кабачок. Ось такий врожай кабачків цього року. Дивіться, які вони довгі. Не довші за качку навіть, правда? Беремо терку, я натру і вам покажу вже натерте, адже я не можу, двома руками треба мені, а я одною не можу натерти. Дивіться, як качка біжить до кабака. Це треба бачити. Гляньте. Це зараз отак вона буде їсти, ніби ніколи його не бачила. Гляньте. До речі, напишіть, про що мені робити наступне відео, які шорти вам робити. Тому що в мене вже ідей не вистачає на ваші побажання. Я не знаю, що ви хочете.
А ми постараємось зняти те, що ви хочете, а не те, що ми можемо. О, ця курочка в мене ножку зламала, а ця несеться найкраще. О, моя теж домашня курочка. А це моя Мастер Грей виведена. Якщо ви не бачили ще відео про породу Мастер Грей чи крос, напишіть в коментарях. Тоді переходьте і дивіться. До речі, покропили ми ось цю частину городу, ось цю, як ви можете бачити. Адже там великий хрін, його потрібно виводити. Ще й у нас тут є слимаки. Трошки покосив сад, відрізав одну яблуню, знаю, що зараз не можна, проте вона мені дуже заважає косити. І я не можу своєю косою так ходити попід це. Але бачите, наскільки від хімії яка лінія утворилася. Зараз ще вам покажу свої помідори і свої квіти. Проте зараз, бачите, дощ падає, вам, напевно, не видно. Але дощ тут зараз славненький. Ось підписнички, ось такі в мене помідори. Хто дивиться мій канал давніше, той знає, що вони в мене є. Ось дивіться, які вони красиві. Ну я не можу ними налюбуватися просто. Оці низькорослі, які вже красиві мають помідори. Тут вже, от зараз вам покажу, дивіться, тут є одна купка. Тут я їх всі обриваю листочки, щоб йшло основне, всі поживні речовини йшли у помідори. Бачите, тут вже є помідорки, отут маленькі. І скоро будуть тут. І тут відростають нові, так що їх ще буде багато. А від нього я пересадив один невеличкий помідор. Бачите, як в мене помідори отак ростуть, вони трохи похилились, адже в нас була сильна гроза вночі, і їх трошки покрутило, тому їх треба буде підв'язати. Ось мої перчики. Зараз я обійду, вам краще все покажу. Ось дивіться, сорт Ратунда називається. Ось ці перці. Ну це щось фантастичне, це щось дуже-дуже красиве. Ось помідорчики, не знаю, сливки. Чи що це за помідори? Зараз наведусь вам. Вам було чіткіше видно їх. Бачите? Ось такі в мене помідори. Я їм роблю гарну підживку. Можете подивитись відео, я виставляв. Ось так вони в мене ростуть гарно. І ось саме, власне, той помідор, який я виростив корінчик. Подивіться. Не знаю, може буде видно чи ні. Маленький помідорчик. Оце вже помідорки. Ось тут два.
І з них будуть помідори дуже гарні в майбутньому. Ось такі, як отам ті. Не знаю, видно чи ні. Так що ось таке якесь в мене вийшло відео. Дякую за перегляд. Дякую, що підписались і поставили лайк. До зустрічі всім. Па-па-па-па.